Сьогодні, дорогі браття і сестри, переживаємо другий день дев'ятниці до святого священномученика Йосафата. Отже, вчора ми з вами розважали, як святий Йосафат народився в побожній сім'ї Гавриїла і Марини Концевичів Володимиру на Волині. Який вплив, ми розважали, мала побожна мама Марина Концевич, яка плекала любов до Бога, яка брала Івана, так було дано ім'я йому при хрещенні, до церкви, і, будучи ще маленькою дитиною, він вже споглядав на розп'яття Христа Спасителя. Проходили часи, дитина виростала, пішла до школи. І, звичайно, як і тоді, так і сьогодні. Батьки хочуть, щоб добрі батьки хочуть і дбають, не тільки хочуть, але дбають про науку своїх дітей. І так було і з сином Іваном. Але ту науку треба було здобути. Здобути не у Володимиру на Волині, але таким містом, це було місто Вільно. По-старому то завжди казали Вільно. То радянська влада прийшла і зробила Вільнюс, і то по сьогоднішній день так говорять, але по-старому завжди казали Вільно. Вільно було столицею Литви. А разом із тим то було зборище всіляких сект і єресей, що напливало тут без контролю з Німеччини, а ще гірше було то місто всякої розпусти. Звичайно, батьки подбали, щоб Івана віддати в добрі руки. І знайшли вони одного свого приятеля, маєтного купця Якинта Поповича, і там дали свого сина Івана. Тому Вільно також називають на цього часу, що це був місто Вавилону. Тобто, що в тому місці було багато кнайпів, шинків, де люди і пропивали свої гроші, і спивалися. Для багатьох людей часто кажуть, о ті часи то було. Ніколи часи добрі не було. Завжди диявол панував, так? Завжди диявол старався звести, а особливо молодь, добру молодь, з доброї дороги спокушаючи її. Але Іван, попавши до родини Поповичів, він дуже багато приділяв уваги молитві. Хоч сам Попович за вдачею був дуже суворий чоловік, але коли він споглядав на ту дитину, на того чотирнадцятилітнього хлопця, він його полюбив як рідного сина. І так, рік за роком Іван починав свою науку. Наука йому йшла дуже добре. Вдавалася справа, до якої він був покликаний. Але він бачив те релігійне жваве життя. А в Вільні були і протестанти, і кальвіністи, і лютерани, і православні, і римокатолики, і ті, які тільки що з'єдналися з римським апостолом, з римською столицею, тобто уніати, греко-католики. І цей хлопець любив спостерігати, любив прислухатися, що люди говорять між собою. Він бачив ті дискусії різних вір. Він також і знайомиться там в Вільні з ученим греком Петром Аркудієм. Також він заприязнився з Геннадієм Хмельницьким, який опісля стане його досмертним товаришем і вірним його приятелем. Також пізнав двох славних учителів Віленської академії Валентія Фабриція і Григорія Гружевського, котрі йому, звичайно, як у молодому хлопцеві, допомагали. Так є, що ті святі душі, вони скоріше впізнають один одного. Рівно ж і старий Попович, там, де мешкав Іван, він серцем і душею полюбив ту дитину. Він мав дочку, одиначку, або багато чоловік, і він хотів шукати і шукав для себе зятя, щоб той великий маєток, який він мав, поручити в добрі руки. Коли він знав наміри Івана Концевича, що той хоче йти в монастир, хоче служити Господу Богу, він в різний спосіб відмовляв його.
Заохочував його. Казав: подивися, це все, що ти бачиш, це буде твоє. Але Іван Концевич – вогонь. Так як ми розважали про ту його іскру, яка запалила його дитяче серце там, в місті Володимирі на Волиню, та іскра, яка випала з розп'ятого Христа, Спасителя, вона тліла. Але тепер властиво, коли він вже дивився серйозно на життя, коли він мав робити свій життєвий вибір, та іскра почала палати. Також Іван Концевич в своїх молитвах, а знав він дуже багато молитов на пам'ять, особливо псальмів. Вмів молитися утренню, вечірню, полуношницю. Ще будучи хлопцем, він вже старався молитися оце церковне духовне правило. Багато молитов знав на пам'ять. І властиво та молитва, це прагнення і порада Івана Концевича, він також шукав преблагословеної Діви Марії. Він радився з Марією. Він молився до Марії і просив, щоб вона вказала йому той шлях, ту дорогу, якою він буде йти, і щоб та дорога дійсно була для нього спасенна і щаслива. І Мати Божа не опустила того хлопця. Мати Божа завжди його мала в своїй опіці. Люблю я святі ікони, ті без срібла, без корони, тихі, смирні, без прикрас, що бувають тільки в нас. В рушниках обарвні квіти, щоб як ясен місяць світить, очка синцеві закрите, як солодко тут пречиста, у тій церкві, де з віконця смокчуть липи сяйво сонця, і лямпадка тихо дише, легко темряву колише, де журливі має мати очі власті для дитяти, що теплом до мене линуть. Знов прийшов до мене сину, знов дитячу любу мрію, ткав про рясу, про скуфію, знов юнацькі ідеали в нічку спати не давали.
Тихо, тихо в Божім храмі, я все скажу добрій мамі, а з ікони, як з віконця, сипле небо іскри сонця, дари лас, дари ласки з рук Марії, та й любов її, що гріє. Моє серце зле невірне, мою душу непокірну. Та життя текло потоком, рівно, плавно, рік за роком. В Йосафата аж до смерти залишився все нестертий образ матері цариці, особливо в Жаровиці. І я люблю вас, ікони, тихі, смирні, без корони, де журливі має мати очі в ласці для дитяти, що теплом до мене линуть, ти дитячу ткань мрійливу не змінив на сіть зрадливу, ти юнацькі ідеали не розбив об земні скали. І дійсно, той ідеал, який плекав себе Іван, він вибирає. Він рішуче постановляє. І, певно, йшов до Марії і просив в неї поради, де він має йти, до кого він має прихилитися. Ну, так собі уявімо, що то було ті часи, де не було такого той нарід фундаментально, так ґрунтовно катехізований. Іван міг попасти під різні впливи. Там у Вільні чудовий монастир Матері Божої Остробрамської, сильні ордени Римо-католицької церкви. Там прекрасний чудовий монастир, де багато монахів Святого Духа. Там рівно ж з Німеччини багато приїхало різних протестантів, лютерани, кальвіністи. А він серед усіх тих домінацій вибирає той монастир, де гуляв вітер, той убогий, бідний монастир отців Василіан у Вільні. І він робить вирішальний крок, він вступає в монастир.